Житомир знову прощається. В останню путь на Смолянському військовому цвинтарі провели юного Сергія Тулякова. Герою було лише двадцять три роки.
Хтось скаже, що він зовсім мало встиг. Він встиг дуже багато. Він встиг захищати свою землю, захищати свій народ. Він встиг пліч-опліч із своїми побратимами відстоювати кожен сантиметр нашої української землі.
Герой народився на Донеччині у місті Торецьк жовтні тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року. Там же закінчив школу, згодом навчався у вищому профтехучилищі. Його опікун згадує, Сергій був дуже хорошим хлопчиком.
Хлопчик був дуже життєрадісний, активний, всюди намагався поспіти. Спішив, мабуть, життя така ось доля у нього. Веселий був, енергічний, багато друзів дуже у нього була, було. Він всюди намагався поспіти.
Жінка розповідає, завжди брав участь у шкільних заходах, був активним та любив танці. Та з початком повномасштабного вторгнення не міг лишатися осторонь та став на захист батьківщини у травні дві тисячі двадцять другого року.
Сьогодні в скорботі його побратими, в скорботі його прийомна мама, його тітка. І я хочу сказати, що ми зробимо все для того, Житомирська міська рада, відповідні підрозділи структурні, міський голова, все для того, щоб пам'ять про нашого захисника була достойною.
Також герой мав цивільну дружину та двоє діток.